Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на нашу а, таку важливу тему. Ми сьогодні будемо говорити, бо ви дуже часто задаєте мені питання, коли ж запрацює оновлена пенсійна система та коли дійсно потрібно очікувати якихось змін, які будуть стосуватися збільшення розміру пенсійних виплат. Я вам зараз розповім і поділюсь своєю точкою зору, що я бачу і що, мені здається, можна було б змінити для того, щоб дійсно збільшити розмір пенсійних виплат для різних категорій українських пенсіонерів. Отже, давайте поговоримо сьогодні про пенсії. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України у нас передбачається декілька видів пенсії. Ви про це знаєте. Якщо ви досягаєте пенсійного віку, вам шістдесят, то ви виходите на пенсію за віком. Якщо ви працюєте на пільгових умовах, ви можете вийти на пенсію раніше, на десять років при досягненні п'ятдесятирічного віку. Але там є вимоги до шкідливого або стажу, або умов, які є особливо важкими, так, при здійсненні вашої трудової діяльності, які дають вам право вийти на пенсію раніше. Мова також буде йти про пенсію у зв'язку з втратою годувальника та пенсія по інвалідності в тому випадку, <clears throat> коли ви не можете працювати фізично, ваш організм, так, хронічні захворювання не дозволяють вам наповну працювати. В такому випадку ви маєте право і можете оформити пенсію по інвалідності. То чому ж ви дуже часто мені задаєте питання, все рівно людина, працюючи, дуже часто виходить на мінімальний розмір пенсії, хоча, якщо подивитися, має велику кількість років стажу. Хочу нагадати, що на даному етапі, на сьогоднішній день, хто дуже давно підписаний на мене, слухає і дивиться моє відео, той пам'ятає, що у нас є три основні складові, які впливають на розмір пенсії. Це показники середньої заробітної плати по Україні за три роки, які передують за зверненням, так, за призначенням пенсії, безпосередні ваші заробітки, те, що ви напрацювали, ваші відрахування з вашої заробітної плати та безпосередньо ваш стаж. Всі ці показники є важливими, тому що якщо у вас немає певної кількості стажу, ви не зможете скористатися своїм правом і вийти на пенсію. Реальність на сьогоднішній день показує те, що розмір вашої мінімальної пенсії може коливатися і дорівнювати розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Якщо ми візьмемо з вами досвід закордонних країн і просто переглянемо, на який розмір мінімальної пенсійної виплати ви можете розраховувати живучи, наприклад, у Польщі. Багато українців виїжджають у Польщу, так, продовжують свою працю. Наприклад, розмір мінімальної пенсійної виплати там становить більше тисячі злотих. Але знову ж таки питання, що на них можна купити, і чи цей рівень мінімальної пенсійної виплати, він задовольняє потреби так само польського пенсіонера. Можливо, хтось мене дивиться з Польщі, будь ласка, поділіться своїм власним досвідом і хто отримує там пенсію. Так само, якщо ми з вами поговоримо про мінімальний розмір пенсії, наприклад, в країнах Балтики, да, це Латвія, Литва та Естонія, то якщо ми говоримо про Естонію, там розмір пенсійної виплати може становити більше трьохсот євро. Латвія тут більш скромніша в цих розрахунках, і в деяких випадках мінімальна пенсійна виплата в них може становити сто, а то й більше євро, так, і Литва більше двохсот євро. Якщо ми поговоримо з вами про, наприклад, Італію, бо знаю теж дуже багато українців, які з часом виїжджають, працюють, залишаються в Італії, ну, напрацьовують необхідний стаж, то там розмір мінімальної пенсійної виплати, наприклад, в Італії може коливатися більше сімсот євро. Але знову ж таки, потрібно пожити, так, зрозуміти специфіку, що потрібно для цього зробити, для того, щоб отримати хоча б мінімальний розмір пенсійної виплати. І як цей розмір, чи покриває він потреби італійського, польського пенсіонера чи українського пенсіонера, який вирішив старіти, наприклад, і жити в Італії, в Польщі чи в країнах Прибалтики. Якщо ми повернемося до обчислення розміру наших пенсійних виплат, то це три основних кита, про які я тільки що говорила: заробіток, стаж та показник середньої заробітної плати по Україні. Звичайно, коли ви виходите на пенсію, ви та представники пенсійного фонду мають бути максимально зацікавлені в тому, щоб максимальний розмір пенсії у вас був обчислений, скажімо, в максимальному розмірі з того, з чого це реально можливо. Якщо ми поговоримо з вами, що у вас, наприклад, велика кількість страхового стажу сорок років, але ви все життя працювали і отримували мінімальну заробітну плату, то, відповідно, ви можете претендувати, скоріш всього, на мінімальний розмір пенсійної виплати. Чому так? Тому що, по-перше, у нас дуже мінімальні доплати, наприклад, за той самий понаднормовий стаж. Це всього-навсього двадцять три гривні шістдесят одна копійка за один рік перепрацьованого стажу. Бачите, перше, що потрібно, напевно, зробити, це все ж таки переглянути доплати до пенсії, які ми зараз маємо, в сторону збільшення, щоб вони реально впливали і збільшували розмір вашої пенсійної виплати. Особливо це стосується тих пенсіонерів, які мають напрацьований стаж більше тридцяти років жінок і тридцяти п'яти років для українських чоловіків. Тобто перше питання, як уже можна збільшити розмір пенсійної виплати, це збільшити доплати до пенсії. Звичайно, потім проіндексувати ті доплати, наприклад, ті самі вікові, які отримують наші українські пенсіонери, теж з урахуванням реальних цін, інфляції, все, що впливає на нашу з вами купівельну спроможність, коли ми з вами звертаємось за продуктами, аптекою і інші місця. Це другий варіант. Третій варіант, звичайно, ми з вами будемо чекати березневої індексації пенсії, будемо нарешті, можливо, в цьому році вона нарешті буде передбачати дійсно реальне збільшення пенсійних е, виплат. Ну і, звичайно, який тут взагалі зв'язок? Зв'язок дуже простий. Чим більше ви отримуєте наразі заробітну плату, чим більшу офіційну, тим більше ви на, на більший розмір пенсії ви можете в подальшому претендувати. Тому ви маєте як працівник бути зацікавлені в тому, по-перше, ви маєте бути офіційно працевлаштовані, це ваша вимога, раз, тому що це впливає не тільки на пенсію, на вашу відпустку, на лікарняні, на виплати по пологам, якщо ви жінка, так, на декретну відпустку вашу. Перше офіційне працевлаштування. По-друге, це біла заробітна плата. Все, що ви отримуєте, з цієї суми мають відраховуватися та сплачуватися податки. І в такому випадку, чим більший розмір заробітної плати ви отримуєте, тим більший розмір пенсії ви можете отримати в подальшому. Багато хто каже, що саме накопичувальна пенсійна система, коли в нас запрацює накопичувальний рівень пенсійної системи, це буде панацея і вирішення всіх проблем, тому що ми з вами зможемо самостійно накопичувати, потім, коли ми будемо досягати пенсійного віку, ми зможемо цими коштами з вами користуватися, передавати навіть ці кошти у спадок. Але чи покриє накопичувальна пенсійна система всі проблемні питання, які ми зараз маємо з пенсіями, ну, це теж таке питання досить двояке, в якому, ем, як, як це буде передбачатися, так, і як е, цей третій рівень нашої пенсійної системи, як він запрацює. Тому на даному етапі, перше, що це офіційна заробітна плата, біла заробітна плата.
ваш стаж, нормальні, адекватні доплати, які теж будуть відповідати тим вимогам по цінам, так, по інфляціям, які ми зараз з вами маємо. Це другий момент. Дуже ще важливий момент, те, що ви обов'язково збираєте всі необхідні довідки про заробітну плату до двохтисячного року, особливо якщо ви працювали за сумісництвом, повторюсь, або в цей період мали високі заробітки. Всі ці моменти є розміром вашої пенсійної виплати. І не забувайте, що при виході на пенсію пенсійний фонд має вам провести оптимізацію заробітку, тобто виключити невигідні заробітки, які зменшують розмір вашої пенсійної виплати. Можливо, такі поради, сукупність цих порад дасть вам можливість вибороти своє право на нормальний розмір пенсійної виплати. Будемо чекати з вами дві тисячі двадцять шостий рік. Можливо, саме він стане переломним, і українська пенсійна система запрацює по-іншому. І українські пенсіонери зможуть отримувати гідний розмір пенсійної виплати. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте, обов'язково про це ще з вами поговоримо.